Президент Трамп розглядає можливість візиту у Пекін. Він каже, що отримав запрошення від китайського лідера і можливих зустрічей запланував безліч. Коли саме і де зустрінуться Трамп і Сі, поки невідомо. Трамп лише зазначає, що вирішить найближчим часом. Володимир Головко долучається до нашої бесіди. Це експерт з історії українсько-китайських відносин. Пане Володимире, як чуєте?
Вітаю вас, чую гарно.
Пане Володимире, а ми що маємо розшифрувати з цього повідомлення від Дональда Трампа? Оце таке е, нібито да, але нібито ні, нібито будемо говорити, але не зовсім. Кому це послання насправді?
Ну, це послання виключно Пекіну, точніше насамперед Пекіну, бо наступного тижня буде новий раунд переговорів щодо тарифної угоди між Китаєм та Сполученими Штатами. І, власне кажучи, це Трамп одночасно, скажімо так, мотивує і такий пряник висловлює щодо того, щоб переговори відбулися так, як хоче Вашингтон.
Який стратегічний сигнал це дає чи не дає українській дипломатії? І чи варто Києву шукати альтернативні, додаткові, супердодаткові комунікації через Пекін?
Ну, Київ давно намагається відновити комунікацію на вищому рівні з Пекіном. І недавно про це говорив Андрій Єрмак. Але Пекін дистанціюється від Києва, і тому навряд чи будуть якісь комунікації. І з іншого боку, коли були переговори з Трампа з Сі Цзіньпінем минулого місяця, то Трамп навіть спеціально в X, в своїй мережі написав, що ми не розмовляли ані про Україну, Росію, ні про Іран з Ізраїлем, ми розмовляли виключно про наші торгові відносини. Тобто це такий сигнал, що, в принципі, відносини К Н Р США більш важливі для них, ніж якісь локальні регіональні питання.
Пане Володимире, а з огляду на вашу експертність і на історичну ретроспективу, от ем, які уроки минулого, ну, приміром, там, приєднання Китаю до СОТ чи реформи там пост вісімдесят дев'ятого року, допомагають нам зрозуміти і визначити, а є щось і чи є це те, що може посилити дипломатичність, дипломатичну присутність і вагу в Пекіні, ну і чим можливий оцей от прорив або трансформація, вихід на новий рівень наших дипломатичних відносин Київ-Пекін?
Ну, тут, тут дуже таки важко, знаєте, застосовувати історичні аналогії, бо нинішня ситуація унікальна. Ситуація російсько-української війни, коли, власне кажучи, раніше Пекін робив дві ставки на Росію і на Україну. Це було до дві тисячі тринадцятого року, якраз коли Сі Цзіньпін приходив до влади. Наразі зараз, мені здається, що у Пекіна немає чіткого розуміння своїх дій на цій ділянці, і він дистанціюється від цієї проблеми. І тут, ну, Києву краще розвивати відносини з Євросоюзом, Сполученими Штатами, ніж сподіватися, що колись в Пекіні щось там відбудеться і Пекін змінить свою позицію.
Ще додамо інформації. Переломний момент настав у відносинах між Є С і Китаєм. Це слова глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Йдеться про дефіцит торгівельного балансу між Брюсселем та Пекіном. Минулоріч він зріс майже до трьохсот шести мільярдів євро. За словами фон дер Ляєн, потрібно негайно перебалансувати двосторонні відносини, бо стійкі зв'язки мають бути взаємовигідними. А от Сі Цзіньпін закликає Є С зробити, я зацитую, правильний стратегічний вибір і критикує нібито агресивну позицію Брюсселя щодо Китаю. Ну, власне, ще Сі додає, що потрібно поглиблювати співпрацю, бо ситуація в світі стає складнішою. Як нам, власне, розшифрувати все це і які будуть подальші кроки? Стратегічна, а ой, переломний момент, що куди переламається?
Ну, дійсно, є переломні моменти. Я подивився заяву китайської сторони. До речі, в цій же китайській заяві є е, згадка про певний історичний момент у відносинах. Тобто, в принципі, ці обидві заяви між собою е, співпадають. В чому зараз ситуація? Крім торговлі, це дуже важливий момент, але все ж таки я хотів би акцентувати, що саме керівництво Євросоюзу підняло на зустрічах із Сі Цзіньпінем, і з прем'єром Китаю питання припинення китайської допомоги Росії і війни, збройної агресії проти України. І в цьому, мені здається, і треба нам розшифровувати цей переломний момент. Я хотів би акцентувати увагу, що у Євросоюзу зараз так зване багатовимірне відносина стратегія щодо Китаю. Вона передбачає, що, по-перше, Китай є великим торговим партнером, друге, він є конкурентом, третє, він є системним суперником. І буквально декілька місяців тому один з там провідних європейських аналітичних центрів, який консультує Єврокомісію, він запропонував ввести четвертий критерій – це Китай як безпековий ризик для Європи. І все, все це в контексті російсько-української війни і особливих зв'язків Пекіну та Москви. І мені здається, що переломний момент, до який мали донести європейські очільники до Китаю, саме в цьому, що і Китаю треба зробити все, щоб Путін сів за стіл переговорів і закінчив свою агресію проти України.
В тридцять секунд вкладемося. Ви вірите в перспективу саме такого розв'язання ситуації?
Ні, я не вірю в цю перспективу. Останні тенденції показують, що Китай не демонструє великого бажання, а Росія, ви самі знаєте, крім ультиматумів нічого сформувати не може.